В стінах Севастопольського інституту банківської справи Університету банківської справи НБУ відбувся концерт лауреата Національної премії України імені Шевченка, народного артиста України, кобзаря-лірника Василя Нечепи «Уклін тобі, Тарасе». Із подробицями Інна Шаповал.
Университет банковского дела Национального банка Украины в преддверии празднования 200-летия юбилея Шевченко проводит ряд мероприятий. Это встреча студентов с заслуженными и уважаемыми людьми, лауреатами Шевченковской премии. И вот сегодня у нас в гостях был один из них, это Василий Григорьевич Нечепа. Он с удовольствием откликнулся на приглашение ректора Университета банковского дела Смовженко Тамары Степановны провести такие концерты во всех пяти институтах университета. На прошлой неделе такой концерт прошел во Львове, сегодня он проходил в Севастополе, и после нас Василий Григорьевич едет в Харьков, где в Харьковском институте тоже будет встречаться со студентами. Это очень хорошее мероприятие, потому что оно именно направлено на то, чтобы наше поколение, наша молодежь знали, помнили о том великом вкладе Тараса Григорьевича, который он сделал, и, соответственно, чтобы каждый студент чтил эту память и изучал его произведения и, соответственно, передавал это своим детям и внукам.
Приводом для зустрічі студентства із народним артистом України стали три визначні події. Захід проходив в рамках сьомого аукціону надій, і метою аукціону є відновлення дубового парку у селі Моринцях. Ще одним приводом є святкування 200-ї річниці від дня народження Великого Кобзаря, а також відзначення Дня української мови та писемності. Це вже 163-й концерт із 200, які проходять по всьому світу та присвячені вшануванню творчості великого Тараса Григоровича Шевченка.
Найперші уроки митець отримав у своїй родині, а трохи згодом у місцевого таланта, народного скрипаля Олександра Сапіги. У юнацькі роки навчався в музичній школі і училищі Чернігова, де його найкращим учителем був заслужений артист України Леонід Пашин. А грі на кобзі й лірі навчався у майстра світової слави Олександра Корнієвського, який своєю чергою засвоїв таємниці кобзарського та лірницького мистецтва від славетного Терентія Пархоменка. Кобза Василя Нечепи справді унікальна, бо має на бунтах лади, а на приструнках півтонові перемикачі. Стрій цієї кобзи діатонічний, 7 бунтів і 16 приструнків. Це дає можливість грати на інструменті в багатьох тональностях. Кобзу Нечепи виготовив за його особистим кресленням з кобзи Пархоменка Микола Єщенко, знаної у всьому світі колісної ліри.
Слова Леоніда Федорука.
Ой, ти земле, а Дніпра, церкви злата, наша мова, чорна і пісні смугляві.
Я сказав, дорогий батько, йдемо до твого 200-ліття. Ми сини і правнуки гарні вже. Ми не забули, тебе не забули, що 200 років пам'ятаємо. То я з свого боку беру на себе обов'язок провести 200 авторських концертів «Уклін тобі, Тарасе». А я розповідаю про страну оцю <laughs> чудес, про казкову державу. Тільки я не казки розказую, а я правду. Тому що я ставлю звуки Мезенської стоянки, і в університетах американських, і в інших піднімають студенти голову, які навіть не знали, а Україна, що таке, а що Україна? А що таке Україна, запитують у мене. А я говорю, це найбільша європейська держава і найперша, яка відмовилася від атомної зброї. Ми маємо таку зброю, оцю духовну нашу зброю, що на що нам ті ракети чи щось інше.
Наша знімальна група низько вклоняється благородній справі творця, що вшановує пам'ять великого кобзаря, батька українського народу. Бажаємо вам довгих літ та міцного здоров'я.
На сопілці я граю вже 8 років. Це почалося ще зі школи, оскільки в школі, де я навчалась, це українська школа-гімназія в місті Сімферополі. Кожен учень повинен вміти грати на сопілці, але для себе додатково я ще ходила в ансамбль і все навчання в школі протягом всього цього часу я грала в ансамблі, а зараз поступила в інститут і вже самостійно виступаю як сольно. Я дуже задоволена, вражена, оскільки Взагалі дуже рідко можна почути, особливо в Криму, українські пісні, почути, відчути, доторкнутися до української народності, до української культури. Я сама родом з Західної України, тому для мене це як частинка чогось рідного і приємного. І я дуже задоволена, я отримала масу задоволень, оскільки почула рідну мову, рідні пісні, які я звикла чути з дитинства. І настільки прекрасно виконано і спів, і голос, і гра на музичному інструменті. Це настільки гармонійно поєднується, що це щось неперевершене.
Мне понравилось выступление, если честно. Очень патриотично, вспоминаешь историю. Очень приятно на самом деле, что помнится история, помнится о наших, так сказать, тех, кто делал нашу историю, нашу культуру современную. И, если честно, хотелось бы, чтобы больше было таких выступлений. Очень понравилось. Я очень рад, что еще есть такое, если можно сказать, движение, что вспоминать наши корни.